Ми дзвіночки, лісові, дзвони, дзвіночки, сла, славим день.
Дзвіночки. Де?
Ми співаємо і дзвоним, зустрічаємо.
Дзвон. Дзвоном зустріч. День.
День, день.
День. Це ми лише тільки вчили. Молодець. Тише, тихенько.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славить день.
Ми співаємо.
Ми співаємо.
Дзвоном, дзвоном
Дзвони, дзвоном зустрічаємо день, день.
зустрічаємо. Молодець. Давай.
Ми дзвіночки,
Голосно. Лісо.
лісові дзвіночки,
Славим день.
день.
Ми спів
Ми співаємо дзвіночком, дзвоном,
дзвоном зус, зу, зустрічаємо.
зустрічаємо день, день.
Молодець.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, слава день, славим день.
Славим. Славим день. Ми
Ми співаємо, дзвоном зустрічаємо.
дзвоном зу день, день.
День, день.
Але до мене трошки повертайся. Добре. Прошу.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день.
Славим. Ми
Ми співаємо, дзвоним, зустрічаємо день, день.
дзвоном зустріч. День, день. Молодець.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаємо, дзвоном зустрічаємо день, день.
Молодець.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки,
Славим день.
день. Ми співаємо цілим,
Дзвоном зустріч.
зустрічаємо день, день.
Молодець.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день.
День.
Ми співаємо, дзвоном зустрічаємо день, день.
Молодець. Давай.
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаємо, дзвоном прославляємо день, день.
Ми дзві...
Спимо.
Я говорю спочатку. Ми дзвіночки. Тепер ти. Ми
Ми
дзвіночки. Лісові. Ні, ще раз. Лісові.
ві,
Ще раз.
Лісові. Відкривай ротик. Дзвіночки. Славим
Слави.
день.
День.
Ми співаємо дзвоном, сама, ном зустрічаємо.
Ви. Мираєм. Но. Дзвону. Чаєм.
Сама зустрічаємо.
Чає.
День, день.
День. День. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаємо. Дзвінок, воно зустрічаємо.
Дзвоном.
День, день.
Молодець. Ми дзвіночки.
Ми жіночки.
Лісові дзвіно.
Жіночки.
Тепер лісові, кажи, дзвіночки.
Лісові. Жіночки.
Славим день.
Славим день.
Ми співаємо.
Співаємо.
Дзвоном, ще раз, дзвоном зустрічаємо.
Дзвон. Зустрічаємо.
День, день.
День.
Молодець.
Дзвіночки, день, дзвіночки, день ми співаємо, зустрічаємо, день, день.